Про те, що треба зробити нашій державі, щоб виграти цю війну. Я сказав, що є чотири кроки. Перший, самий важливий крок – це тотальне скорочення держапарату. Ми не можемо собі дозволити таку кількість людей, які сьогодні утримуються з держбюджету, які створюють корупційні схеми, які в більшості імітують діяльність, без якої ми можемо і так сьогодні обійтись, бо війна. Всі ці державні не на часі повинно відносити до них. Це вони не на часі поки що. Треба залишити мінімум людей, які управляють нашою державою. І це дасть значно більше можливості і ефективності для нас. А куди дівати от всіх цих людей? Я сказав, що на сотні тисяч іде рахунок тих, хто сьогодні є нашим держапаратом. І я знову повернусь до цифр. Ну, як мінімум, половина цих людей – це чоловіки в призовному віці. Більшість з них давали присягу. І чиновники давали, і силовики давали присягу державі, що вони будуть їй служити і її захищати. Але на початку війни держапарат кудись зник. Навіть президент в своєму інтерв'ю в якомусь сказав, що в нього залишилося декілька людей на Банковій, а всі, де були всі інші, він точно не знає, крім деяких людей в регіонах. Коли загроза була знята, вони всі з'явилися. І знову почалася бюрократія, знову почалася корупція, імітація діяльності, рекет бізнесу. Громадське суспільство і український народ віддав армії в перші часи війни майже сімсот тисяч добровольців. Питання до військово-політичного керівництва нашої країни. А куди ділися ці люди, якщо вам знову треба півмільйона? Вони загинули? Питання чому? Чому не зберегли їх життя? Що сьогодні робиться, щоб знову оці мобілізовані громадяни не були витратним матеріалом? Крок другий. Треба всіх, хто сьогодні носить форму, в тилу, силовиків, працівників ем ве де, поліції, всіх, хто знає, що робити зі зброєю, тому що вона у нас є, хто живе по уставу, кого ми багато років утримували з бюджету, люди, які обрали свою професію служити державі, це і є основний кадровий ресурс для мобілізації в армію. І не треба буде виловлювати чоловіків на блокпостах, по спортзалах або взагалі ломитися їм в квартири. Там ухилянти, вони ухилилися від служби, яку наче б декларували ще до війни, що вони готові служити цій державі. Армія може отримати величезний кадровий ресурс для ротації тих хлопців, які сьогодні на нулі. Але є ще інше питання. Половина бюджету сьогодні йде на армію. Із цієї половини бюджету Десь вісімдесят відсотків це зарплатня військовослужбовців. Це що значить? Що на їх озброєння йде двадцять відсотків? Мені здається, це неправильна формула. Мені здається, що якщо хтось іде в армію, то треба його максимально забезпечити, не тільки зарплатнею, а всім необхідним оснащенням, озброєнням і оборонними спорудами, щоб зберегти його життя. Це навіть прагматично е, доцільно, тому що за кожного вбитого на фронті воїна держава буде виплачувати як мінімум п'ятнадцять мільйонів сім'ї. Я не знаю, чи виплачуються зараз ці гроші, але мені здається, значно більш вигідно для держави зберігати їх життя, щоб їх не вбивали. Крок другий, про який я зараз скажу, нам потрібна серйозна реформація армії. Ті, хто служить в армії, мені кажуть, що сьогодні там десь мільйон людей, але конкретно в бойових діях приймає участь триста тисяч. Це тридцять відсотків. Питання те ж саме, що було в першій нашому відео. Коли сімдесят відсотків управляють тридцятьма відсотками, це ефективне управління в армії. Кажуть, що в армії така ж бюрократія, як і на держслужбі, що неможливо воювати, коли ти постійно повинен оформити якісь е, папірці.